Привіт! Ви на каналі ЖУК, і сьогодні ми покажемо вам не просто камери, а справжній прорив у сфері безпеки, а саме новинки від Ajax, DooRBell та IndoorCam. Тому якщо ви шукаєте розумний, стильний і суперфункціональний спосіб захистити дім чи офіс, це відео саме для вас. Погнали розбиратись! Що нового пропонує нам Ajax? Відеопристрої стали важливою частиною портфоліо Ajax і тепер отримали ще більше можливостей. Додалися одразу два розумні рішення – дверний відеодзвінок Ajax DooRBell та Wi-Fi камера Ajax IndoorCam. Це ще більше контролю, безпеки та зручності в екосистемі Ajax, а саме високоякісне відео, розпізнавання людей, тварин і транспорту за допомогою штучного інтелекту, двосторонній зв'язок без шумів і відлуння, стабільне з'єднання на відстані 500 метрів у прямій видимості, надійна робота навіть без Wi-Fi завдяки радіозв'язку з хабом. Давайте тепер детальніше про кожен пристрій. Ajax DooRBell – ваша перша лінія безпеки і не просто відеодзвінок, а ширококутна HDR-камера з інфрачервоним підсвічуванням до 6 метрів, що підвищує точність і виявлення об'єктів і мінімізує ризик хибних тривог. Також цей відеодзвінок має компактний корпус, який легко розміщується навіть в обмеженому просторі, як от на вузьких або прилеглих до стін одвірках. Має мінімалістичний дизайн, який представлений у 4 нейтральних кольорах, що гармонійно доповнять будь-який інтер'єр. Корпус із класом захисту IP54, який стійкий як до вологого клімату, так і до забрудненого міського середовища. Крім того, кнопку дзвінка обрамлює кольорове світлодіодне кільце, яке є не лише стильним, але й функціональним елементом, адже відображає поточний стан пристрою. Йдемо далі. Якщо на об'єкті зникне живлення, то DooRBell і далі контролюватиме ситуацію на вході. В ньому вбудований резервний акумулятор, що забезпечує роботу пристрою ще до 2 годин після збою в електропостачанні. Якщо ж температура пристрою опускається нижче оптимального діапазону, вмикається автоматичний підігрів акумулятора. Ця функція зменшує навантаження на батарею, продовжує строк її служби та підтримує стабільну роботу пристрою. Має, крім того, надійний мікрофон і динамік, тому розмовляти, до прикладу, з кур'єром ви можете де б ви не були, ще й з заглушенням шуму та зменшенням відлуння. Підключення відбувається до провідного дзвінка через BellKit, просто підключаєтесь до хабу через QR-код і все. Переходимо тепер до розбору IndoorCam. IndoorCam – це Wi-Fi камера відеоспостереження з інфрачервоним датчиком руху та вбудованим штучним інтелектом. Які ж її фішки? Надчутливий інфрачервоний сенсор, який гарантує чітку видимість на відстані до 8 метрів, розпізнає об'єкти, які випромінюють тепло, і відфільтровує хибні тривоги, спричинені, наприклад, Коливанням штор чи роботою опалювальних систем. І навіть за умов слабкого Wi-Fi інфрачервоний сенсор миттєво сповіщає систему безпеки в разі виявлення руху, тим самим гарантує своєчасне реагування на загрозу. Дана камера має високу роздільну здатність до 2688 на 1520 і також вбудований штучний інтелект, який визначає, хто саме рухається: людина, кіт чи транспортний засіб. Обидва пристрої повністю інтегруються в екосистему Ajax. Усе керується через застосунок, відео зберігається в Ajax INVR або хмарному сховищі Ajax Cloud Storage. А JetSparrow робить навігацію архівом максимально зручною. І головне, пристрої сертифіковані та відповідають міжнародним стандартам NDAA, тобто надійність понад усе. Тому з впевненістю можна сказати, що Ajax – це не просто сигналізація, а це розумна, стильна та інноваційна система безпеки. Приємною новиною є також те, що в ЖУК вже доступні новинки від Ajax за найкращими цінами, тому обирайте DooRBell або IndoorCam і керуйте своїм простором на максимум. Посилання залишаємо в описі під цим відео, а ви не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і дзвіночок, щоб не пропустити ще більше оглядів крутої техніки. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в ЖУК!